Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
В Новогродівці в завалах зруйнованого будинку поліцейські разом з рятувальниками знайшли тіло восьмирічної дитини. Продовжуються пошуки ще двох людей. Волонтер Євген Ткачов встановив для українських військових прикрашену ялинку під Бахмутом. Дім зруйнований, живе у літній кухні. Житель Богородичного повернувся з евакуації в своє село.
Рятувальники продовжують шукати загиблих під завалами триповерхівки в Новогродівці. Сьогодні знайшли тіло восьмирічної дитини. За попередньою інформацією, під завалами можуть бути ще два тіла її батьків. Від сьогодні до шостого грудня громаді оголошена триденна жалоба за загиблими.
Сьогодні зранку відновили аварійно-рятувальні роботи на місці обстрілу в місті Новогродівка. Зараз рятувальники проводять пошукові роботи на місці обстрілу, працюють співробітники Національної поліції, у складі яких перебувають кінологи. І сьогодні зранку було виявлено тіло загиблої дівчинки, дані котрої встановлюються співробітниками Національної поліції. Роботи були ще завершені в суботу, вже повністю було розібрані всі будівельні конструкції будинку зруйнованого. Зараз проводиться до обстеження самих будівельних конструкціях щодо пошуку тіл загиблих людей під завалами.
Старший інспектор-кінолог Нацполіції Роман Заєць розповів, наразі з собаками перевіряють будівельне сміття. Так продовжують пошуки загиблих.
Машинами привозять сюди те, що було зруйноване, оглядаються службовою собакою ці всі розвали. Та після собаки співробітники Д С Н С вже вручну розгрібають дані завали.
Зараз всі вивеземо все сміття, почне працювати комісія, буде запрошений фаховий інститут, який дасть вже відповідь, що чи, чи можливо буде далі використовувати ту частину будинку, яка залишилася цілою.
Мы волонтеры, мы помогаем здесь, разборы все делаем, разбираем потихонечку, чтобы, ну, после того, как натворили что-то, мы теперь здесь разбираем потихонечку все.
Двоє травмованих з Новогродівки зараз продовжують лікування в Покровській лікарні.
Стан жінки він більш важчий. Вона важка, але стабільна, стабільна вже стабілізувалася, більш-менш вже нічого. Дитина теж стабільна, ну, ближче до відносно задовільного стану. Ще поки йде гострий період лікування, так, і у дитини, і у матері, тому вони ще, ще й не реабілітуються так взагалі-то, як треба далі буде. Ну, жінка буде довго, бо там Такі ураження більш важкі. Може, і місяцем це може і не, не завершитись. Ось. А дитина, я надіюсь, що буде більш швидше відновлюватись. Перелами таке, забої, перелами, ушкодження такого характеру.
Нагадаю, російські війська в ніч на тридцяте листопада вдарили по місту з зенітного ракетного комплексу С триста. Ракета влучила в триповерховий будинок, зруйновано під'їзд. Троє людей загинули, ще п'ятеро отримали поранення. Анастасія Галасюк, Марія Гречко, Суспільне новини Донбас.
За минулу добу наші військові відбили двадцять одну атаку росіян в районах Авдіївки, Степового, Сєвєрного та Первомайського Донецької області, розповідає речник Генштабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
На Бахмутському напрямку наші воїни відбили шістнадцять атак ворога в районах Богданівки, Іванівського, Андріївки та Кліщіївки Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. Завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах.
За минулу добу окупанти завдали сімнадцять ударів по семи населених пунктах Донецької області. Внаслідок обстрілу з артилерії села Костянтинівка загинула одна людина, ще одна отримала поранення. У Торецьку також внаслідок обстрілу поранено людину. Про це повідомляє прес-служба поліції Донеччини на офіційному сайті. Владислав Уколов, Юлія Бережна, Суспільне новини Донбас.
В період того, як почали брати село Богородичне, росіяни, ну, масово знищили село. Просто масово, тупо, со всього, що в них було, блін, просто знищували село. Вони за два часа знищили дві вулиці. А потім почали знищувати мешканців, які двигаються по селу, якщо бачать, то там летить усе туди. І пушки, і з танків, і з чого, що є у них, вони е, просто це, розстрілювали людей і все. Хата моя постраждала, щоб сказати, я вам зараз скажу, де-то дев'ять прильотів було по хаті. От. Потім там ззаді башня, по той башні не попали, ну вони стріляли по ній разів вісім по башні. От. В той період, як почали, я побачив, що тут уже повністю село практично зруйноване. Я пожив у лісі днів п'ять, а потім уїхав в Сумську область. От. Далі жив у Сумській області, поки не було звільнено село. В селі е, практично не одна хата, будівля не сохранилася в тому плані, що е, саме краще це, якщо стіни залишилися, а так і стіни залишилися. От. Ну, я приїхав в апрелі місяця цього року. От. Спочатку тяжко було на, на двір навіть появлятися, а потім розібрав сарай, от, він шлакоблока зроблений, углубився там по помешканні, зробив поли, от, поставив стіни, волонтери привезли вікна, кришу привезли, ну і построїв Печку зробив. І в даний момент тепло в хаті, все нормально, проблем немає. Хату я не зможу восстановити. А помешкання кухні я восстановив, і ми ще живемо там з жінкою. Цемента не було, моста немає в нас, світу немає. На глині і на піску я построїв тут саме помешкання. Матеріал для криші я в лісі брав. Є можливість там взяти, привезти і дрова, і строїтельний матеріал. Ліс от рядом весь побитий. От, там сапери пройшли, я попросив саперів, вони пройшли в одну сторону, ліву повністю пройшли, можна пилка, пожалуйста, заготавлюй скільки, скільки, скільки хочеш. От, і далі. Значить, нам привезуть в ближайшее время три тонни пелетів кожній сім'ї. Була ванна, була кухня, були кімнати для дітей, для того саме. У нас менше дітей двоє, старших, старший був син, бабушка була. Ну, в общем, тут було порядка, зараз я скажу, два, три, чотири, п'ять, шість чоловік жило. Є, є підтримка. От. Якщо допоможуть, значить будемо питатися восстановити. Якщо не допоможуть, хоч убирай, хоч не убирай, тут великі кошти йдуть. Там мільйони нужні для того, щоб восстановити цей дом. От. Поки не виходить. Те, що мені допомогли, я восстановив, зробив, і я думаю, проблем не буде. Чого не вистачає, світа нема. Я просто хочу, щоб село возродилося і люди верталися, тому що волонтери допомагають тим, хто сюди приїжджає. Якщо чоловік не приїжджає сюди, понятно, що ніякої допомоги поки й немає. Хто приїжджає і хоче жити тут, волонтери допомагають усім. Волонтери з Полтавської області, з Київської області, от, другі волонтери, вони приїжджають і допомагають іменно тим, хто тут живе.
Світлину із прикрашеною ялинкою, встановленою за шість кілометрів від Бахмута, опублікували сухопутні війська Збройних сил України. Військові назвали деревце головною ялинкою країни. Встановив ялинку волонтер з Часів Яру Євген Ткачов.
Я робив це реально для тих військових, хто проїжджають повз, бо це сама обстрілювана дорога, тому я не сподівався, що хтось там з журналістів, чи з начальства, чи з когось це побачить. Тобто це реально було зроблено для простих військових, які їдуть в сторону Бахмута, Кліщіївки, по цій закритій дорозі. Ну, ось якось так, щоб підняти їм настрій, щоб вони побачили, що вони не одні і за що вони воюють.
Слава Всевишньому! Свято наближається, свято наближається, свято.
Відмародерив ялинку собственного сина на горищі, який зараз е, в евакуації займається хоспісом нашими старенькими на, на Хмельниччині.
От. Тобто ідея прийшла буквально за декілька хвилин. Заїхав, знайшов ялинку, знайшов іграшки, з вечора підготував усе, швиденько встановили і також швиденько втекли. Тобто ніякого пафосу, ніякого креативу, п'ять хвилин і тікати.
Ну что, мы справились с секретной миссией?
Да, да, теперь сваливать, чтобы нас не рассекретили.
Якщо я знайду ялинку, я там ще знаю декілька таких веселеньких місць, то я встановлю їх, але де, не скажу.
За добу на Луганщині росіяни відкривали вогонь з артилерії та мінометів у бік Макіївки, Невського, а також Білогорівки. У Серебрянському лісі загарбники намагалися штурмувати за підтримки авіації. Також цієї ночі безпілотний літальний апарат влучив у російську нафтобазу у тимчасово окупованому Луганську. Про це повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор у своєму телеграм-каналі.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили вісім атак ворога. На Лиманському напрямку сили оборони відбили три атаки противника в районі Серебрянського лісництва Луганської області.
Камерний оркестр «Ренесанс» Маріупольської камерної філармонії репетирує щодня впродовж чотирьох годин, розповідає головний диригент Василь Крячок.
Зібрали, хто був рядом, кого можна було запросити. Нас п'ять маріупольців в оркестрі. І об'явили конкурс, як це повинно бути, десь порядка там шість-сім оркестрантів ми дібрали, забрали, по конкурсу взяли в штат. Це з Луганської філармонії, котрі з Луган-, якраз з Луганської, потім Сєвєродонецької, потім приїхали харківчані, Запоріжжя. От. Ну і доповнили до повного штату з київських колективів. Ну, це краще з кращих музикантів тут, безумовно. Так що оркестр в повному штаті, я його називаю, що камерний оркестр «Ренесанс» Маріупольської камерної філармонії в оновленому складі на період окупації міста.
Оркестр готується до концерту в Італії в наступному році. В програмі звучатимуть твори українських композиторів, а також реквієм Моцарта, додає Василь Крячок.
Реквієм Моцарта – це, це, це цілий відділ, хор, солісти, оркестр. А перший відділ буде українська класика. Березовський, Бортнянський, Скорик, Гаврилець, ну, сучасна українська музика і барокова українська музика. Чисто українська музика буде.
Віолончелістка Вероніка Маріуполька теж готується до виступу з оркестром в Італії. Розповідає, зі своїм інструментом не розлучається.
Завдяки тому, що ми в Києві, тут більше можливостей, у нас більше концертів, ми граємо в філармонії, ми їздили за кордон, тобто репертуари, ну, різноманітні і з солістами різними, тому рівень, ну, підвищується. З тим, що тут є залізо всередині, воно не витаскується, з чохлом десь може бути п'ять кілограмів. Вожу кожен раз з собою, тому що вдома займатися потрібно. Та-та, метро, машина.
Ну, не контрабас же, тому нормально.
Виступ оркестру «Ренесанс» Маріупольської камерної філармонії мав відбутися в Італії двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року, до других роковин вторгнення Росії в Україну. Фінансується Маріупольська філармонія з міського бюджету Маріупольської міської ради, додає диригент «Ренесансу» Василь Крячок. Інна Ливанська, Олександр Батарчук, Суспільне новини, Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.